Митець із зруйнованого міста. Володимир Ковальов присвятив своє життя галузі станкової скульптури, монументального та декоративно-прикладного мистецтва. Народився художник наприкінці Другої світової війни, а у сімдесят шість став свідком повномасштабного вторгнення у Слов'янську. Свої внутрішні переживання відтворив у скульптурі «Чорне сонце».
Я ни дня оттуда не уезжал, это все на глазах. Вот поэтому я как бы отсюда всю эту композицию эту и сотворил, как вы видите. Взорванное как бы, взорванное черное солнце. И все то, что после этого остается. Обгоревшие дома, души.
Саме ця скульптура стала центральною в експозиції з картин художників, які під час повномасштабного російського вторгнення не залишили улюбленої справи.
Всі ці твори, які ви бачите, вони створені в місті Слов'янськ митцями, які залишалися в місті, які обрали собі окрему тематику, бо тут представлені пам'ятники архітектури і просто будівлі нашого міста, які зруйновані за часів чотирнадцятого року, бо наша історія, вона починається з цього року і з повномасштабного.
Як і більшості митців, Володимиру після повномасштабного вторгнення довелося тимчасово припинити творчий процес. Але згодом, відійшовши від звичної тематики, митець почав створювати композиції, які відтворюють прояви війни у вигляді зруйнованих будівель, вибухів, емоцій людей, які це все переживають.
И я решил сделать такую экспозицию, как бы черное солнце над Украиной, и в то же самое имитирует взрыв, который оставляет такие последствия после себя это все.
«Чорне сонце» та інші твори, створені під час війни, будуть експонуватися у Хмельницькому обласному художньому музеї протягом місяця. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».